Шумиті зеленіє Кремінський ліс і під своєю кроною зберігає таємниці, у тому числі й про події Великої Вітчизняної війни. У 1942 43 роках Кремінську землю топтав ворожий чобіт: сім місяців окупації, а потім бої за визволення. Тож і в цій землі полягли солдати, імена яких відомі, і яких ні. Пошуком останків безвісти зниклих солдатів радянської армії, а також жертв війни і політичних репресій, займається районна громадська організація Реквієм, члени якої за вісім років своєї діяльності виявляли поодинокі поховання або до п'яти-шости людей, але таке, як в лісі поблизу села Червона Діброва, розвідали вперше. Про це поховання жителі Червоної Діброви знають з війни, могилу упорядкували і доглядали за нею. Краєзнавці, спираючись на свідчення селян, до недавнього часу дане поховання пов'язували із боротьбою партизанів у кримінських лісах. Втім, далеко не все було відомо про людей, похованих у спільній ямі. Усього кілька імен на могильній табличці. Ці розкопки у нас уже намічалися що 6 літ назад. От всі все эти шесть шесть мы ми материалы, матеріали, документы. документи. здесь дійсно похоронений. По Червоная Червоное Діброво. Вот. Максимум люди знали о том, что здесь расстрелянные люди. И все. А кто именно? Партизаны, не партизаны, солдаты советской армии? Этого никто не знал. Поэтому нам предстояла большая работа собрать, опросить очевидцев, опросить жителей села, и все-таки мы нашли очевидца этих событий, который рассказал и показал место, где были расстреляны солдаты Красной Армии в 1942 году. Это были наши военнопленные, которые отбились от своих частей, попали в руки к немцам. Были в основном ранены. Те, которые не успевали, не поспевали за своими частями. И как бы их со слов жителей села и со слов этого очевидца событий, их согнали сюда к этой яме. Здесь расстреляли. На сегодняшний день пока что мы их еще не изымали, но 18 человек мы уже обнаружили. Были расстреляны все выстрелом в затылок. От гільзи пістолета Люгер обнаружены на місці розстрілу пулі пистолета пістолета, і в принципі все люди були роздіті. Ні обуви, ні ботинок, ні ни ні ни ні ничего нічого То Тобто перед розстрілом людей повністю раздели до кальсонов. Ексгумація і перепоховання останків заплановане на 8 травня до річниці перемоги. На братській могилі розташовані неподалеко, Також у лісовому масиві Верегінського лісництва, де поховані близько 600 чоловік. Бої здесь були, проходили бої, але не такі масові, як вони проходили на берегу Сірессіверського Донця. Ну, як правило, здесь були госпіталя і здесь був тил. Не глубокий тил, но тил здесь был. І поэтому сюди доставляли ранених, ну, которые теж время здесь умирали, их где -то здесь хоронили. То Тобто, в перспективе і на будущее у нас є така робота, эти захоронення у пошуковій роботі волонтерів активно підтримують районна і міська рада, районна держадміністрація і ветеранська організація Кремінщини. Пока не захоронен останній солдат. война еще не закончилась. поэтому мы сейчас находимся на том месте, которые люди здесь похоронены и которые отдали свои жизни ради жизни на, на, нашей, на земле. И ветераны, ветераны очень ну, мы хотим поблагодарить тех людей общественную организацию «Реквием», которые делают это святое дело. Серед членів організації Реквієм представники різного віку і статі, цілі родини з дітьми. Найменший учасник пошукової експедиції шостирічний Іванко, як звичайна дитина передусім у лісі шукає пригод. Втім, добре знає, якою важливою справою займаються його батьки і старші товариші. Ванечка, скажи, пожалуйста, кого на шлізді останки хто тут похоронений? На солдат? а... да, солдати. Кем хочешь стать? Солдатом будешь? Археологом? Или археологом? Кем ты будешь, Ваня? Ну, наверное, солдатом, но только в до, дома буду. Туда на армию я не пойду. Даже я отбудешь на меня. Я думаю, что детвора наша, да и не только наша, наше будущее поколение, подрастающее поколение, все-таки начнут относиться к таким работам с большим пониманием и с уважением. Будуть уважають наших предків, наших дідів, які дійсно погибли, полягли в той страшній війні. На Кремльщині продовжується процес реформування галузі охорони здоров'я. З метою покращення якості медичної допомоги та збільшення спектру послуг в районі цього року проведено реорганізацію двох фельдшерсько-акушерських пунктів у сільській лікарській амбулаторії. На сегодняшний момент проводится активная реорганизация здравоохранения, которая предусматривает в частности в нашем районе разделения на первичный и вторичный уровень. Что касается первичного уровня, то создан Центр первичной медико-санитарной помощи, в который входит 7 амбулаторий и 16 ФАПов. На сьогоднішній день ми реорганізували два фільчерсько-акусирських пункти, дві сільські врачебні амбулаторії для того, щоб приблизити першої медицинську допомогу населенню. І в Кудряшовці і Новій Краснянці такі амбулаторії відкриті. Першою розпочала роботу сільська лікарська амбулаторія загальної практики сімейної медицини у новій Краснянці. На відкритті були присутні голова районної держадміністрації Павло Єворської, голова районної ради Юлія Назаренко. Представники галузі охорони здоров'я, жителі села. Новокраснянський сільський голова Олександр Чістоклєто зазначив, що для населеного пункту з кількістю жителів у 1100 чоловік, у тому числі порядка 100 дітей, поліпшення медичного обслуговування дуже важливе. Бо основний контингент пацієнтів у медпункті це люди старшого віку, школярі і дошкільнята. За словами фельдшера, за день до медичної установи звертаються близько 20 місцевих жителів. 6 мая вийшла на роботу 77-го Ездила на линеечке. Была линеечка, кучер. Очень тяжело. Летом, летом жарко, а зимой, представляете, если по 33 градуса мороза, да снег, саней не было. На линеечке на этой. И и толкали ту линеечку, и вытаскивали вместе с кучером. В общем. Хорошо. Село длинное, 14, 14 километров, да, радиус 7 километров. Ну вот и выезжали. В нашем селе в основном живут ветераны. Наша ветеранская организация вот, 493 человека. Это половина. Вот. И когда у нас будет свой доктор, свое оборудование и свой транспорт, это будет очень прекрасно. Для всех, для наших ветеранов. Як зазначив головний лікар районного центру первинної медично-санітарної допомоги Володимир Андрійчук, відтепер мешканцям Новокраснянки не потрібно буде їхати до райцентру на прийом до лікаря. Тепер фахівці є в селі. Це спеціалісти першої категорії, лікар-терапевт Олександр Анатолійович Дерев'янко, медична сестра, два фельдшера. Загалом четверо медичних працівників будуть обслуговувати Краснян. Учитывая специфіку контингента. населенного пункта Новокраснянка, первоочередной задачей сотрудников амбулатории считаю профилактику заболеваний сердечно-сосудистой системы, то есть прежде всего инфаркта миокарда, инсультов, артериальной гипертензии, стенокардии и на, на ранней стадии выявления онкологических заболеваний. Кременской центр тоже принял участие в пилотном проекте. И на сегодняшний день по Мировому банку планируется провести 13 проведения капитального ремонта в 13 лечебно-профилактических учреждениях. Обеспечение леч... лечебно-профилактических учреждений медицинским оборудованием и медицинским об... инструментарием практически в... согласно табелеощении. Кроме того, амбулатории будут оснащены автомобилями. Я думаю, что наша амбулатория ФАП позволит обеспечивать медицинским работникам, оказывать качественную медицинскую помощь.